Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні я хочу вас ознайомити з інструментом маркировкою ES20Li. Це в нас акумуляторний секатор. Є в нас ще одна моделька ES16Li. Відео в нас вже знімалось, подивіться по посиланню. І ще одна важлива деталь. В нас з'явилися змінні леза для цього інструменту. Як для тої моделі, так і для сьогоднішньої. Прибираємо в сторону, за леза не забувайте. Не мучтесь, не точіть їх, не виправляйте. Дешевше і краще буде замінити. Ну а тепер відкриємо коробок і подивимось, що в нас в комплектації. Інструкція насамперед, ключики, сам інструмент, мастило для змазки лез, два акумулятори. Це йдуть в комплекті, але в комплекті йдуть у нас 2 ампер-годинні. Можете придбати як 4, так і 8 ампер-годинні, в залежності від того, скільки у вас роботи. І, звісно, зарядний пристрій для акумуляторів. Для початку давайте оглянемо сам кейс. Як завжди на Прокрафті, це добротний пластик, міцний. Все лежить на своїх місцях, як ви бачите, все розграфовано. Він устойчивий. Від вологи він також скриє ваш інструмент у саду, якщо раптом стався дощ. Отже, саме цікаво, сам інструмент. Акумулятор пристибається, акумулятор має індикацію заряду. Для того, щоб увімкнути інструмент, ми маємо вимикач ползункового типу. Вмикаємо. Інструмент у нас вімкнутий. Про це сигналізує лампочка зеленого кольору. Для того, щоб запустити інструмент далі, тут є ще одна предосторога. Бачите, нічого не відбувається. Натискаємо двічі на курочок. Ще раз звучить звуковий сигнал і відкривається вже лезо. Тепер вже обережніше. Після кожного натискання в нас срабатує інструмент. Тобто кожним натисканням ми можемо одрізати якусь гілочку. По паспортним даним, діаметр цієї гілочки не повинен перевищувати 37 мм. На попередній моделі 16 лі 25 мм. Тобто це вже 2-3-річна деревина, а то й більше. І хочу ще звернути вашу увагу на те, що для повного різу треба притискати і притримувати трошки. Якщо вам десь щось, не дай Боже, треба підрізати, можна короткими натисками, ви бачите, не докусює, так сказати, наш секатор.
Повний натиск повністю відрізає гілочку. Після закінчення роботи натискаєте курочок, в закритому положенні вимикаєте повзунковий перемикач, щоб у вас гострих ніде не було лез, щоб ви не поранились. Зарядний пристрій слайдерного типу має дві світодіодні індикації. Зелена зарядився, червоний заряджається. Також сам пристрій має можливість кріплення до стіни. Також у комплект ще входить два ключики для заміни лез і ємність з мастилом. Не забувайте перед кожним початком роботи змащувати леза. Ну і для чого взагалі такий інструмент повинен бути у садівника? Я думаю, ви уявляєте, як то підлазить десь на дерево і одрізати якусь гілочку. Це не просто подлізти, це ж треба ще там потемпілять її. А цей, якщо ви раз засунули вже руку десь між гілками, один раз нажали, непотрібна гілка одлетіла. Тобто це універсальний інструмент, він облегшує вашу роботу, я навіть не знаю в скільки разів. Зручний, легкий, удобний і все таке інше. І, до речі, акумулятори на ньому 20-вольтові. Це для нашої лінейки ProCraft дуже-дуже ходовий акумулятор. Тобто є інші інструменти, які зможуть робити на цих акумуляторах. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Якщо є питання, задавайте, пишіть коментарі. Ну і на все добре. До нових зустрічей!